Української ПФЛ склади команд уже дні у старті 33 рік. І от якраз підсумково український футбол. І почався матч. Жовті, так, це Тростянець. Першому розіграли із центра поля. І взяв і орендований голкіпер під першим номером одразу ж у Юрія Бакалова грає. Ну що, Тростянець в атаці, так, через центр. І це удар навіть здалеку був, 30-й. Владислав Шаповал. Ну, один так там напружує футболіста СК Полтава, який буде виконувати стандарт. І з правого флангу буде навісна передача йти. І у штрафний майданчик іде навіс. У який момент удар у стійку! Поперечку навіть влучає м'яч. Полтава, Марусич із м'ячем. Максим Марусич віддав на правий фланг. На Богдана Шмигельського. Шмигельський, і ось так він пас віддає, і там уже приїхав клуб Прем'єр-ліги, щоб якомога більше вболівальників прийшли подивитися на матч за участю клубу Прем'єр-ліги, але для цього потрібно зробити дуже важкий. Ну і Коцюмака, який жовто отримав і виконує цей стандарт. Він зумів пас віддати і м'яч перекидає через голкіпера Євген Стрельцов. Рахунок відкриває у цій зустрічі. Воріт.
Рахунок матчу стає 0-1 на користь команди Полтава.
Голкіпер Іван Дубінків першого етапу попереднього Кубка України. Сергійчука. Сергійчук на правому фланзі. Сергійчук що буде робити? Він сам вирішив зміщуватися у центральну зону. Залишається із м'ячем 13 номер. І Сергійчук вирішив вдарити по воротах. Напередодні, так, Богдану Борисовичу виповнилося якраз саме 45 років. І в атаці зараз Полтава і зумів відбити воротар. Дубовий молодець і ногою другий раз відбив теж. Ю-19, коли 2 роки тому ось та команда Ю-19 Руха стала чемпіоном України, виграла юнацький чемпіонат. І от якраз в тій команді. Тому, друзі, ми разом перша, і Полтава поки що виграє. А це хороше вкидання. І ні, немає удару по воротах. Це вже пас на Дувняка. Дувняк підключає по флангу. Простріл може бути. Сліпухін залишається з м'ячем під удар. Лівий удар, м'яч у сітці! М'яч у сітці, рахунок стає 1-1, нічийним. Як же класно попав лівою ногою і Ну і чекаємо на штрафний. Можна, свисток дає арбітр. Сліпухін робить навісну передачу. Головою удар по воротах, але це не сильний був, з якою тоді так і не зіграли в кубку. А от далі грали із лівим берегом.
Ой, даруйте, із Гірником Спорт якраз 1-2 поступилися. У нас Полтава в атаці. Ось такий м'який навіс, удар головою, поперечка рятує ворота Тростянця. Зараз Тростянець на рівень вище почав грати. Команда більш організована, командна яка саме. Ось де простріл! Рикошет! Нема добивання, захисники підстрахували. Там рикає ось цей пробний раунд кубку.
Наступний матч футбольного клуб «Тростянець» зіграє на виїзді у чемпіонаті другої ліги України проти команди «Нива» з Вінниці.
До цього були поразки двічі у додатковий час. І ось із третьої спроби мінімально 1-0 виграли.
Матч пройде у четвер, 8 серпня.